Слава Україні, друзі! От якраз про це гасло «Слава Україні» і підеться в цьому випуску. Ми знаємо це гасло, чуємо, але яка у нього історія? А історія колосальна. Насправді, до чого тут Шевченко, до чого тут, власне, Павло Скоропадський, гетьман України, та, власне, до чого тут дуже-дуже багато речей, про які ми навіть не здогадувались. Та коли виникла відповідь «Героям слава» в цьому гаслі, хто автор? А там, до речі, є автори. Отже, друзі, починаємо наш екскурс. Перед тим хочу сказати, що слава Україні все ж таки для поширення в масах це роль, безперечно, Тараса Шевченка. Я хочу нагадати, що у 1839 році Шевченко пише свій вірш, відомий до Основ'яненка. «Наша дума, наша пісня, не вмре, не загине, от де люди наша слава, слава Україні». Це 1839 рік. Проте Пантелеймон Куліш пропонує Шевченкові у 1846 році замінити слово «Слава Україні» на «Слава України». І от тут цікаво, що, до речі, в Кобзарі 1860 року ця правка була включена. Так от, начебто поширення цього гасла належить саме тому, що воно лунало з вуст Шевченка. Проте ми не можемо достеменно сказати, яким чином Шевченко сам цю фразу, чи він її вигадав, чи він її запозичив. Тут зараз я вам розкажу цікаву одну історію. До речі, друзі, перед цим дуже прошу підписатись на цей канал. Дякую всім, хто лайкає, коментує, поширює ці відео, тому що це наш історичний фронт, YouTube історичний фронт. І, безперечно, щиро дякую всім, хто допомагає фінансово. Все в описі цього відео. Patreon, картки, кофі і тому подібне. Кава, перепрошую, з англійської. Отже, одночасно зауважу, що слава, цей вигук, насправді він має традицію в кожній культурі. І, наприклад, ми говоримо, якщо про наші часи раніше, за Шевченка, то, звісно, могли кричати все. І у нас немає чітких фіксацій, тому що зазвичай це, якщо в Русі могли кричати ген, гей, то, звісно, що ця традиція переходить в інші періоди. І слава, слава – це, в принципі, не що інше, як таке загальне мілітарне, в принципі, звучання для багатьох армій. І, зокрема, Шевченко міг взяти цю от славу і в епізодах, і сам вигадати, і в епізодах, пов'язаних з нашою козацькою армією. Тому що слава – це теж був одне з гасел, яке кричали, вигукували. Але слід зауважити, що все ж таки слава Україні вперше в такому контексті фіксується у Шевченка. В цьому поєднанні вперше. Отже, потім що? А тут слід зауважити, що і Костомаров пізніше в 19 сторіччі всередині, і Кирило-Мефодіївське товариство, до речі, теж використовували це гасло як одне з вітань. Слава Україні! Принаймні, ми це з вами фіксуємо. Тобто можна говорити, що, в принципі, коло Шевченка це гасло поширювали. І особливо слобожани.
Тут я зауважу, що Слобідська Україна перейняла це гасло для патріотичних гуртків. І саме слобожани, як ми бачимо наприкінці 19-го, початку 20-го століття, вітається гаслом «Слава Україні!». А от відповідь, яка була на це привітання, то тут була наступна: «По всій землі слава». Тобто «Слава Україні, по всій землі слава». І це цікаве явище теж. До речі, слід зауважити, що «Слава Україні» не завжди виконувалося як конкретно щось, знаєте, пов'язане з закликом. Це могла бути і відповідь «Слава Україні». Тому що, ну от, наприклад, як такий був у нас офіцер військово-морського флоту, за певними даними, він навіть став адміралом українського флоту вже в 20-му році, в 1920-му. Такий був Святослав Шрамченко. Так от він описував, як вітали в Севастополі підняття українського прапора в 1917 році. Ще раз, Севастополь, 1917 рік, Крим, підняття українського прапору. І він описує, що люди кричали «Слава! Слава Україні!» І це якраз пов'язано з тим, що на той момент це було якраз гасло, яке вітальне, але воно було відповіддю на певний текст там звернення до моряків. Тому тут теж момент. В принципі, так от ми з вами зайшли в 1917-18 рік, і тут починається цікавіше, тому що це гасло «Слава Україні», воно поширюється серед української армії, армії Української Народної Республіки, армії Української держави. І відповідь тут ми фіксуємо, наприклад, таку, що за часів гетьмана Скоропадського, про це, до речі, пише генерал Всеволод Петрів, що його сердюки гетьманські, так, вони на гасло «Слава Україні» починали стабільну відповідь: «Гетьманові слава». І оце от «Гетьманові слава», воно справді потім перегукується з багатьма іншими відповідями, але що саме сердюки гетьманські, гетьмана Скоропадського Павла в 1918 році започаткували традицію чіткої стабільної відповіді. І тут зауважу, що одночасно ми знаємо зі спогадів Петра Дяченка, це був командир першого кінного чорних запорожців полку. Так от, Петро Дяченко згадує, що його запорожці, чорні запорожці, так, які, до речі, дуже сильно насправді перейнялися духовною ідеєю України і настільки сильно, що вони копіювали цей образ козацький з усіма шароварами, шликами, шапками. Так от, вони почали говорити не гетьману слава, а вони почали відповідати козакам слава. Тож, насправді, на 1918-19 рік відповідь у гетьманців була гетьману слава, у чорнозапорожців козакам слава. До речі, за цим же прикладом сердюків, петлюрівці в 19-му році почали говорити на гасло «Слава Україні», відповідати отаману Петлюрі слава або Симону Петлюрі слава. Одночасно у тих людей, хто був у підпорядкуванні видатного генерала українського Михайла Омеляновича Павленка, могли кричати на «Слава Україні», відповідати «Отаману Омеляновичу Павленко слава!» І бачите, це, в принципі, така от теж є в якійсь мірі глорифікація своїх військових командирів. Проте Юрій Горліс-Горський, видатний український військовий діяч і письменник, який залишив нам видатний твір «Холодний Яр», який описує повстанців, українських отаманів, тобто це період 20-х років, коли армія УНР вийшла, і холодноярські отамани ще чекають на прихід армії, на боротьбу, і вони борються за незалежність проти цих більшовиків, які вже в село проникають. Так от, що пише Горліс-Горський? Що насправді у них було у отаманів цих гасло «Слава Україні», а відповіді було «Україні слава». Теж один з варіантів, який нам, от бачите, все ж таки кінцівка завжди була якоюсь різною. Проте, коли ж з'являється відповідь «Героям слава» і хто її автор? В 1925 році, з 1925 року по 1929 року в еміграції існувала така організація, як Легія українських націоналістів. Це була така передбаза до створення організації українських націоналістів. Так от, Легія українських націоналістів, там був такий Микола Сціборський. До речі, автор видатного твору, який має назву «Націократія». Микола Сціборський, очевидно, був автором відповіді «Героям слава». Тому що, в принципі, за ним, як з одним ідеологів українських націоналістів, він згадується в цих текстах, що насправді Артющенко та Сциборський, що вони вигадали гасло, і не вигадали, що вони пропонували гасло «Героям слава». І, в принципі, можна повірити тому, що саме «Героям слава» відповідь проникає в середовище ОУН і з оунівців проникає в середовище Української повстанської армії. Проте, одночасно скажу, що і на цьому історія «Слава Україні» і відповіді «Героям слава» не закінчилась. Чому вона не закінчилась? А тому, що насправді ми говоримо, пам'ятаєте, це 1918 рік, коли відповідь на «Слава Україні» була «Гетьману слава». Так от, Відповідь "Гетьману слава" залишилася в еміграції за гетьманськими організаціями. Але ця ж відповідь "Гетьману слава" вплинула на те, що в еміграції була відповідь ще одна на "Слава Україні! Вождеві слава!" І оця відповідь "Вождеві слава" стосувалася полковника Євгена Коновальця, який, власне, об'єднав українських ветеранів, українських націоналістів. І от це була ще одна відповідь. Проте, коли Організація українських націоналістів отримала свій розкол на бандерівців та мельниківців, то бандерівці продовжували використання "Героям слава", і "Вождеві слава", "Вождеві слава" залишилися, в принципі, в еміграції в такій от менш популярній формі, а вона існувала. А от мельниківці, ті, що були за полковника Андрія Мельника, то вони вживали відповідь інакшу. На "Слава Україні" говорили "Народу слава". І ви знаєте, друзі, коли я навчався в школі в Києві, моя вчителька історії Людмила Дмитрівна Васильєва, яка навчила любити історію, і ми всі знали історію, то розкажу таку ситуацію, коли був в 9 класі, я вже тоді ходив на всеможливі патріотичні мітинги, на справи, завдячуючи іншій своїй вчительці з Палацу дітей та юнацтва, з Малої академії наук Гелені Йосипівні Братчук, ми були інкорпоровані в цей от патріотичний рух. Так от, Людмила Дмитрівна запропонувала нам, а це був 99-й рік, запропонувала нам, коли входить учитель, не просто там «Добрий день, дід», вона заходила і казала «Слава Україні!». В принципі, це був виклик. Але чесно, вона каже, а ви відповідайте «Народу слава». Ну, ми тоді не знали. Уявляєте, я своїм товаришем по парті, ми з Денисом ходили на мітинги, пішли перший раз на якийсь такий мітинг, о, де УНСО було і все інше. І там ми почули відповідь «Героям слава». Ми якось, вона заходить, Людмила Дмитрівна, і каже «Слава Україні!» А ми з моїм товаришем почекали, поки всі скажуть «Народу слава», ми такі з ним «Героям слава!» І це було, знаєте, цікаво. Насправді зараз згадуєш ці події і просто не віриться, що от можна було за ці слова насправді, ну, вони були непопулярні тоді. Зараз це популярні речі, звісно. Так от, друзі, коли відновилася українська незалежність в 91-му році, ми знаємо, що це гасло було непопулярне і, в принципі, будучи громадським активістом вже там понад 20 років, зі школи, з 9 класу, ми ходили і зрозуміли, що ці гасла були для нас нормальні, але вони були незрозумілі для більшості. Коли ж гасло «Слава Україні» стало популярним в Україні з відповіді «Героям слава»? Безперечно, це 2014 рік, друзі. Стався відновлення цього патріотичного гасла для всіх українців. Тому Нас штовхає те саме українське коло, те сама війна з Російською Федерацією, тоді Московією, але бачимо, що все не просто так. Друзі, отака от історія нашого гасла, бачите, яка вона дивовижна, цікава і насправді давня. Ну і нагадаю, що ми сьогодні вітаємося і вже в українській армії офіційно цей заклик «Слава Україні! Героям слава» діє. І тепер це вже не просто неформальне вітання якоїсь групи маргіналів 90-х років, так, а це реально гасло всієї нашої держави. Друзі, підписуйтесь на цей канал, дякую всім, хто слухав. Будь ласка, коментуйте, пишіть. Мені цікаво, до речі, а ви коли познайомилися з гаслом «Слава Україні!», відповіді героям слава, чи мали якісь інші відповіді почули? Бо це все для історії. Я прошу вас, зафіксуйте своїх відповіді, бо мені буде дуже-дуже цікаво це продивитися і, можливо, щось відновимо з вами цікавіше насправді. Ну і дякую всім, хто підтримує фінансово, все в описі відео. Друзі, отже, слава Україні! Героям слава! З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.